Companion crop in with the maize. This is maize, and this is, which is mainly a grass mix.
Це кукурудза і це її компаньйон. Це суміш трав.
Вони різні тут, да?
Different types of grass, yeah?
Yeah, just there's um, three different types of four different types of grass.
Три, три різні типи трави тут.
І даже clover, red clover.
І and clover, yeah.
Угу. Для чого вона?
It's um, called a companion crop, and
Це називається компаньйони.
and again, the farmers will get paid for putting companion crops in.
І знову ж таки фермерам виплачується грошова допомога.
Яку функцію виконує тут?
This is to hold the soil together,
Це для того, щоб ґрунт тримався разом, не деградував, щоб він не змивався, не видувався вітрами.
stop it washing away or blowing away.
Захист від ерозії.
Так.
А не забирає вологу, е, живлення у кукурудзи суміш? От багато фермерів бояться, що забере е, і зменшить врожай кукурудзи.
Yeah, the, because the maize is so much taller than the, the grass.
Things. Кукурудза просто саджається першою, вона більша, вона вища, а трава висаджується вже потім, коли кукурудза росте.
Не зменшує врожай.
Не зменшує.